На Прикарпатті відзначили Всеукраїнський день працівників культури та народного мистецтва. Представники кількатисячної громади митців краю у п'ятницю зібралися в залі обласної філармонії, аби вшанувати людей, які бережуть і примножують культурно-мистецькі традиції краю та України.
Як наголошували учасники святочної академії, основним принципом національної культурної політики в державі є підвищення духовності, націотворення в гуманітарній, науково-технічній, виробничій галузях.
Ви – це світла частинка нашого суспільства, які деколи навіть не завжди по праву і по достоинству оцінені ваш вклад, не завжди оплачуємо ваша праця належним чином, але ви натхненно, ви з посмішкою, ви з щирістю несете теплоту в кожне серце наших громадян.
Культивація національних цінностей, духовність у всіх сферах життя сьогодні, в часі лихоліття війни, необхідні людям як ніколи.
Бажаю усім нам з вами миру і спокою, аби недаремними були ті жертви, аби їх уже не було більше, і аби те, заради чого зараз кожну секунду обороняють і жертвують собою наші герої, наші патріоти, ота українська пісня, культура, мистецтво, творчість розвивалися, були поцінованими, пошанованими у цілому світі, а найбільше в Україні українцями.
Високих звань заслужений діяч мистецтв України, удостоєний хореограф Георгій Железняк, заслужений працівник культури України, голова обласної організації Національної спілки письменників Євген Баран. Учасники дійства підкреслювали самоцінність, незалежність культури і мистецтва, його участь у творенні єдиного загальноукраїнського простору. Для митців та аматорів народного мистецтва дали концерт студенти і викладачі музичного училища імені Дениса Січинського, обласної філармонії, театру фольклору, народних свят і видовищ.